І даний гібрид дуже себе позитивно показав по врожайності та й постійно показує на протязі великої кількості років. Значить, ми мали врожай сорок один і п'ять десятих центнера з гектара по, по цьому гібриду. Мали от таку ситуацію, проблемну ситуацію по ячменьові, і, і примінивши авіатор, ми просто, можна сказати, спасли е, рослини і отримали хороший врожай. По колосу ми працюємо е, фолікуром, який також проводить е, боротьбу з хворобами.
Працює непогано, бачите, поле чисте, буранів немає. Одна обробка хватає нам від сезону до сезону.
Ми знаходимося в селі Каташин, де створено в дві тисячі четвертому році на базі кооперативу створено товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма «УКРАЇНА – О». Сьогодні господарство обробляє дві тисячі чотириста гектарів ріллі. Основні напрямки вирощування зернових культур, ріпак, соняшник. Значить, ну, сьогодні наголос агрофірма робить на виробництві тваринницької продукції, зокрема молока. Якраз ми зараз тут знаходимося на молокопереробному комплексі «Villa Milk», який включає власні кормові угіддя, роботизовану молочну ферму по виробництву молока і, е, власне, комплекс «Villa Milk», молокозавод, де ми виготовляємо якісні, натуральні молочні продукти з нашої власної молочної сировини.
В наших, нашій філософії немає гентоманії. Ми е, такий створили бізнес чисто такий родинний і е, абсолютно натуральний. І, і філософія нашого проєкту від поля до столу, тобто кормова структура е, згідно потреб е, по раціону силос, сінаж житній, е, заготівля, збереження, тваринництво нашого виробництва, наше молоко і тільки наше молоко, значить, і власна переробка. Значить, ми знаходимося на е, урочищі, у нас називається воно Басалига, площа сто сімдесят чотири гектари. Це Гібрид компанії BayerCSUA Exception. В цьому році ми вперше примінили для, по підготовці ґрунту вертикальний обробіток ґрунту. Ось ми бачимо, практично зверху стерня є, бачите. Ну, хочу сказати, що аналізуючи даний стан цього ріпака, це суперово. Декалбовськими гібридами співпрацюємо давно з компанією байер, дуже давно співпрацюємо. Значить, агрофірма «Ольгополь», це Павло Євгенович Каленич, він є співвласником, там сіються постійно дослідні ділянки, де відповідно вивчається динаміка врожайності, і даний гібрид дуже себе позитивно показав по врожайності та й постійно показує на протязі великої кількості років. Ми мали врожай сорок один і п'ять десятих центнера з гектара по, по цьому гібриду. У структурі сівозміни він нас займає навіть більше п'ятдесят відсотків по ріпаках. Це відмінно, враховуючи те, що вам скажу, що у нас в попередні роки от такого стану в цю пору ні одного разу не було ріпака. Це ту-ту-ту самий кращий стан ріпака на цей період. В вертикальний обробіток ми внесли, пройшли селфордом один слід, потім через певну спровокували всходи падалиці, внесли раундап, і ми маємо ідеально чисте поле. В результаті чого маємо однотипне розміщення рослин по площі. Дану площу ми здійснювали посів сівалкою Хорш Аватар, значить, з нормою висіву триста вісімдесят тисяч на гектар. Також додавалися шістдесят кілограм мінерального добрива поліфоски з діючою речовиною вісім двадцять чотири вісім. Оці сходи ми отримали зразу ж, потім трошки пізніше пішов дощ, там десь одиночні варіанти ми бачимо, якби рослини довсходили, але от цю густоту ми отримували, враховуючи, я, я рахую, що це спрацювала іменно технологія вертикального обробітку, яка е, служить для накопичення вологи. Е, на, по цій, по цій площі ми проводили боротьбу з, проти, з, з лаковими бурянами, значить, спрацювали гербіцидом, значить, і е, один раз ми вносили фолікур, е, регулятор росту і фунгіцид. З, по нормі один літр на гектар. Як фунгіцид і як регулятор росту. Він спрацював, подивіться, відмінно. Ми сьогодні бачимо невидовжена шийка, все як потрібно, суперово спрацював. Також вносили бор, одноразовий обробіток проводили бор з розрахунку один літр на гектар. Ну і інсектициди вносили також. Взимку він йде вже все на цей, на цей період, враховуючи температурні режими, Ми вже нічого робити не будемо. По весні, по даному ріпаку, в першу чергу буде проводитися інсектицидний обробіток проти скритохоботника, значить тоді фунгіцидний обробіток тілмором. Значить, ну і в процесі вегетації, в залежності від наявності шкідників квіткоїда, будуть ще інсектицидні обробітки проводитися. Ну а по цвітінню то фунгіцидний пропульс із інсектицидним біскай. Комбінація, значить, біскає і пропульса є суперова період цвітіння. Біскає безпечний для бджоли, а пропульс бореться з захворюваннями, що позитивно впливає на масу тисячі насінин. В структурі посівних площ агрофірми «УКРАЇНА – О» пшениця займає від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Перший обробіток – це в нас проводиться фалькон, це фунгіцид, який проводить боротьбу з хворобами. Ми працюємо нормою нуль цілих сім десятих літра на гектар. По колосу ми працюємо фолікуром, який також проводить боротьбу з хворобами з розрахунку один літр на гектар. Значить, солігор ми проводимо захист прапорцевого листа, що також впливає на продовження вегетаційного періоду і збільшення урожайності пшениці. Значить, ми працюємо нормою один літр на гектар. В результаті накопичення попередником збудників хвороб мали от таку ситуацію, проблемну ситуацію по ячменьові. І, і примінивши авіатор, ми просто, можна сказати, спасли рослини і отримали хороший урожай. В процесі вегетації авіатор ми приміняємо двічі, перший раз в фазі кущення і другий у фазі прапорцевого листу.
Кукурудза займає близько сорока п'яти в нас процентів у посівах, в товарних посівах. В господарстві використовувалися гібриди фірми декалб, такі як тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, сорок три п'ятдесят один. Це стабільні гібриди, це ми їх поки два використовуємо. Непогано скидають вологу і по врожайності в середньому десь вісім-дев'ять тонн ми отримуємо врожайність гібридів декалб. Ми знаходимося у зоні степу. Внаслідок того, що у нас зменшується кількість опадів, на наступний рік ми плануємо зменшити густоту посіву до шістдесяти п'яти тисяч. А гібриди декалб мають велику компенсаторну здатність, що за рахунок зменшення густоти ми зможемо отримати той самий результат і навіть вищий. По кукурудзі ми використовуємо гербіцид Master Power. Ми його застосовуємо у фазу від трьох до п'яти листків культури.
В нормі півтора літри на гектар. Працює непогано, бачите, поле чисте, буранів немає. Одна обробка хватає нам від сезону до сезону. Ну, найчастіше це лобода, щирі, мишії. Ну, бореться непогано з лободою. Ну, бурани всі забирає отлично. Продукти фірми байєр ми використовуємо вже на протязі більше десяти років. Вони є надійними партнерами. Ціна, якість препарату ми ну, довіраємо, як взяли, що фунгіцид, що гербіцид, якість суперова.